Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі, дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Збудував ти греблі, дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати цвіт. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час вже вставати до бою, вже час. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки.